Мої шанування. В ефірі програма «На межі». У студії для вас працюватиме Вікторія Спринчак. Скандал у Хмельницькій восьмій школі. Тамтешню керівницю, котру суд вже вдруге поновив на роботі, батьки учнів не пускають на шкільний поріг. Натомість дітей залишають вдома, допоки міські посадовці не усунуть її з посади. Цього тижня батьки та педагоги відвідали мерію та запросили чиновників на загальношкільні збори. Там вирішували, як бути з небажаною директоркою Галиною Халатурник. Детальніше у сюжеті. Порожні класи та пікет на вулиці. Так розпочинається учбовий ранок у восьмій школі. Під стінами закладу батьки школярів. Вони оголосили директорці триденний бойкот і залишили дітей вдома. Кажуть, методи керівництва Галини Халатурник є неприйнятними.
Індивідуальні заняття з дитиною, яка не встигає по програмі, вже неможливі. Це потрібно бути з дозволу адміністрації, і вона сказала, що це усе платні послуги. О 8:30 вона закриває двері, діти, які запізняться, вони не можуть прийти, вибачитися і бути присутніми на уроках.
Співпрацювати з Галиною Халатурник навідріз відмовляється і педагогічний колектив. Мовляв, та постійно принижує, погрожує і навіть фізичну силу застосовує.
Директор підмовляла підписуватися в її підтримку, тому що назрівав конфлікт в колективі. Її не сприймали як керівника. Вона погрожувала забрати навантаження і взагалі звільнити мене. Я відмовилася. В мене є свідки, вона мене побила, в мене пошкоджена капсула, зафіксовано травматологом.
На выходные дни я работала сверхурочно, заставляла, выходила, еще мама была, умирала. Я не могла покинуть даже свое рабочее место.
Попри залізний протест колег та батьків, Галина Халатурник воліє і надалі керувати школою. Від усіх звинувачень керівниця відхрещується, натомість теж інкримінує деяким педагогам непрозору діяльність.
Я заборонила, щоб тримали батьківські кошти в сейфах. Батьківські кошти зробила, щоб всі знаходилися в батьків, щоб жодної копійки ні я, ні заступники відношення до цих грошей не мали. В мене немає ніякої злоби, до цих людей навіть немає. Я знаю, як вони сьогодні зібралися тут. Кілька підбурених людей. І я готова працювати і надалі.
Війна між Галиною Халатурник та батьками спільно з педагогами точиться вже другий рік. Відтак навчальний процес у восьмій школі постійно на межі зриву. В управлінні освіти двічі намагалися звільнити директорку з посади, оголошували їй догани, надсилали перевірки. Попри усі намагання чиновників, пані Халатурник поновлювалась на роботі через суд.
Суд поновив В рішенні суду написано виконання до негайного виконання.
В управлінні освіти визнають, допустили помилок при звільненні Галини Халатурник. Про це говорять батькам та вчителям на загальношкільних зборах.
Була порушена процедура перевірок. Ми програли суди тільки тому, що, керуючись постановою Кабінету міністрів, суд взяв за основу, що ми мали за 10 днів попередити, що ми йдемо на перевірку.
Видно, що юридично були допущені помилки. Видно. Але я разом із управлінням освіти, із трудовим колективом можу вам сказати одне, що ми будемо йти виключно по інтересам трудового колективу і батьків школи.
Управління освіти вже подало апеляцію до суду. Натомість батьки кажуть, доки Галина Халатурник господарює у восьмій школі, діти туди ні ногою. Дельтабанк знову в епіцентрі конфлікту. Звичайна банківська операція з переказу коштів стала для подружжя справжньою бідою. Гроші просто розчинилися у електронній банківській системі, мов у повітрі. Майже півмільйона гривень під час купівлі авто пара втратила через недолугу систему Дельтабанку.
Проблеми з банком у подружжя Анатолія та Марини виникли ще напередодні крадіжки. Саме так у міліції кваліфікували зникнення грошей. З поточного рахунку батька Марини пара не змогла перерахувати кошти автосалону.
Мы пришли со счетом с автосалона и попросили перечислить. В первый день, то бишь во вторник, нам сказали: идите, мы такого не делаем, не можем. Почему? Ну, не можем. Напишите нам отказ. Они говорят, мы не имеем права, мы не уполномочены.
І жодних інших пояснень. Зайшовши в глухий кут, чоловік з дружиною викликали міліцію. На наступний день їм зателефонував начальник служби безпеки банку та повідомив, що тепер кошти можна перерахувати.
Мы приходим в среду, даем платежку, да, нам перечисляют 149 тысяч гривен, и в четверг перечисляют 130 тысяч гривен. По сей день денег в автосалоне нет.
Тоді подружжя пішло ще раз до банку, аби дізнатись, куди зникли їхні гроші. Втім, пояснення вони так і не отримали. Працівники банку лише порадили зателефонувати на гарячу лінію.
Ми позвонили на гарячу лінію раз 500 вже, де нам сказали дуже багато разів: ідіть у відділення банку. Приходимо у відділення банку, дзвоніть на гарячу лінію, ми нічого не знаємо.
То если сегодня этих денег не будет, автосалон обязан нам поднять цену на 160 тысяч гривен. У нас молодая семья, у нас денег нет, этих 160 тысяч гривен. Где мне их взять? Благодаря этому банку мы просто теряем и машину, и свои деньги. То есть на данный момент в автосалоне наши деньги 200 тысяч, а этот банк украл у нас просто 280 тысяч гривен. И что с этим делать, не знаем. Вот второй раз вызвали милицию, милицию в банк не пустили, Точнее, пустили, а потом сказали: выйдите и на улице пишите заявление. Вот как бы так они себя ведут.
На власній шкірі переконались у привітності охоронців і ми.
Покиньте приміщення, будь ласка, я інтерв'ю не даю. Уважаемый, выключайте камеру.
Без камери нас таки пускають у відділення банку, та все марно, працівник фінустанови і нам радить дзвонити на гарячу лінію.
Знайомство у нічному клубі обернулося нелюдським вбивством. У Кам'янці-Подільському чоловік задушив 26-річну дівчину, а потім наджорстоко познущався над її тілом. Вбивцю спіймали на гарячому, нині він за ґратами. Подробиці дивіться далі. Вони познайомилися у одному з нічних клубів Кам'янця-Подільського. Під час вечірки вживали алкоголь та розважались. Потім чоловік запропонував продовжити спілкування у нього вдома, на що дівчина погодилась. Проте там стосунки у пари не склалися.
В приміщенні квартири даного чоловіка між дівчиною та підозрюваним стався конфлікт, в ході якого підозрюваний жорстоко розправився із своєю жертвою.
А це вже вбивця показує міліціонерам, як розправився з дівчиною. Спочатку задушив, потім познущався над її тілом. Нелюд відрізав бідолашній усі статеві органи і викинув їх через вікно. Залишки заховав на смітнику, що поряд з будинком.
При огляді місця події було встановлено, що на тілі жертви виявлено численні тілесні ушкодження, а також відсутні зовнішні та внутрішні статеві органи.
Відчайдушні крики дівчини почув дідусь, що мешкає по сусідству. Він став свідком жахливого злочину.
Приоткрыл дверь и от отражения света увидел, что это кровь. Ну, я пошел по следу этому кровавому. Смотрю, след выходит к черному ходу. И вот возле черного хода, когда подходил, то замедлял шаг, чтобы рассмотреть, что это находится возле баков. Ну и увидел обнаженное, полуобнаженное тело женщины от пояса до низу.
Не гаючи часу, він зателефонував у міліцію. Правоохоронці одразу ж виїхали на місце злочину. Там і затримали нелюда. Як виявилося, скоїти жахливе його змусив алкоголь.
Я точно не пам'ятаю, що до чого, що зі мною стало. Я, коли таке сказати, отямився, відкрив очі, вона лежала на землі.
В якому вона стані лежала?
В крові лежала.
Нині вбивцю затримано, тривають слідчі дії.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.
У загиблої 26-річної дівчини залишилося двоє малолітніх діток. Зараз ними опікується старенька бабуся.
Допомога заради миру. Працівники пенітенціарної служби міста та Хмельницького слідчого ізолятора здали кров для поранених військових. Стати донором зголосилося більше 10 службовців. Як усе було, бачила наша знімальна група.
Оголошена напередодні акція по добровільній здачі крові на фронт набула неабиякої популярності населення. Поділитись частинкою свого організму для військових вирішили і в управлінні пенітенціарної служби області та службовці Хмельницького СІЗО. Лікарі кажуть, за останні дні кількість донорів зросла на 30%.
Кожного дня до нас приходять люди, здають кров своїм родичам. Останнім часом відсотків на 30 збільшилась кількість донорів, тому що в людей проснулася громадянська свідомість, і вони готові, хто чим може, допомогти тим людям, молодим і не зовсім, у нас до 60 років діди служать зараз, добровольці, допомогти тим, хто чим може.
Перед процедурою донорства кожен має пройти обстеження у лікаря. У центрі переливання крові можна визначити, яка група крові у кожного, тому як велика кількість громадян про це навіть не знають. Найбільш рідкісних груп не вистачає найбільше.
Найбільше у нас звертається друга, третя, ну, резус мінус, він є рідкісним, якщо його мало є. Дуже було б добре, якби приходили з четвертої мінус і з першої мінус.
Більше десятка працівників вирішили здати кров. Велика частина вже лежала на цих ліжках, а є й ті, хто вперше став донором. У старожилів і новачків мета одна – хоча б чимось допомогти військовим.
Враховуючи останні події, які на сході йдуть, і наші хлопці з Хмельниччини попали, скажімо так, в неприємну ситуацію, є необхідність здача крові. Я думаю, що моя кров спасе хоча б чиєсь життя.
Самій мені було страшно, адже я здавала кров вперше, стала донором я вперше, і я закликаю всіх людей здавати кров, адже кожна краплинка крові може врятувати чиєсь життя.
Ідея виникла спонтанно. Головна причина – загострення ситуації на сході країни.
У нас назбиралося більше 10 чоловік, що собою включало працівників управління служби області і Хмельницького слідчого ізолятору. Ми вирішили приїхати сюди і здати кров для того, щоб вона була використана в тих цілях, які необхідні зараз для Хмельниччини і для нашої держави.
Окрім службовців, майбутніх донорів серед пересічних містян також не меншає. Більша частина здає кров військовим.
Сказали, що тут акція проходить, що треба здати кров для армії. І все, зібрали хлопців на роботі та й прийшли.
І я на АТО теж здаю. Це мій долг.
Кожному, хто поділився своєю кров'ю, передбачена одноразова грошова виплата. Службовці пенітенціарної служби отримані кошти кинули у скриньку на потреби армійцям.
Як розрізняти боєприпаси та діяти в умовах війни? Цим знанням рятувальники навчали школярів. Також розповіли про власний бойовий досвід на сході України. Своєю чергою учні мали змогу приміряти військову амуніцію та попрактикуватися у роботі з металошукачем. Як проходила лекція безпеки? Дивіться далі.
Гранати, міни та снаряди. Усе це школярі побачили на власні очі. Надзвичайники ознайомили їх з учбовими видами боєприпасів, що найчастіше знаходять в межах області. А ще розповіли, як виявити вибухонебезпечні предмети.
Миготіння лампочки, наявність шуму певного, таке як цокотіння годинника або специфічний сигнал. Ось, в принципі, діти засвоїли, зрозуміли, що потрібно робити.
Навчали як старших, так і молодших учнів. На лекції безпеки рятувальники акцентували увагу, як діяти під час бомбардування, заразом на поведінку з боєприпасами.
Коли я знайшла небезпечний предмет, то потрібно в першу чергу подзвонити за номером 101. Ні в якому разі його не можна торкатися руками чи робити інші дії з ними.
Самі школярі до такого уроку поставились відповідально. Кажуть, в умовах військової агресії кожен повинен володіти азами безпеки, бо ж від цих знань може залежати власне та чиєсь життя.
Україна зараз у стані війни, і тому ми повинні бути готові до будь-чого. І завдяки цьому уроку нам нагадали, що потрібно робити у разі небезпеки, куди потрібно ховатися та що потрібно робити.
Уроки з цивільного захисту учням влаштовують систематично, проте до цього часу навчання більше стосувалося техногенної загрози, нині – військової.
В цьому році ми ставимо акценти саме по правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, незнайомими предметами, які можуть з'явитися на території навчального закладу, плани евакуації, плани поведінки саме під час, на превеликий жаль, надзвичайних ситуацій суспільно-політичного характеру.
Такі лекції безпеки рятувальники планують проводити і надалі, бо ж в умовах війни ці знання вкрай необхідні усьому суспільству. Дякую, що залишалися із нами. Побачимося наступної п'ятниці. Бережіть себе.